Віки минають, але одне залишається незмінним – бажання людини передати свої думки та знання. У кам'яному віці, коли наші предки почали залишати перші малюнки на стінах пещер, слово було безцінним. Від цих перших зображень до могутніх ієрогліфів Єгипту кожен знак, кожна буква несли в собі величезну важливість. Письмо стало засобом збереження культур, передачі історій і мудрості, що пройшли крізь часи. Середньовічні манускрипти, витончені літературні твори епохи Відродження – усі вони мали одну мету – донести до нас знання, емоції, переживання. І сьогодні, в еру цифрових технологій, ми не забуваємо силу слова. І саме тому виникла платформа ANews – місце, де кожна історія важлива.